І ми вітаємо в нашому ефірі Ігоря Попова, політолога, експерта Інституту майбутнього. Пане Ігоре, доброго ранку.
Доброго ранку.
Отже, оця зустріч Люблінського трикутника, ви слідкували за нею? Що ви для себе відмітили? Наскільки важлива ця зустріч в контексті нових перемог України?
Я вважаю, що дуже важливою є декларація Люблінського трикутника, яка була підписана у Львові вчора. І три президенти чітко показали, яка є позиція України і союзників. І в цій позиції, можливо, не всі західні союзники готові підписатися під усіма положеннями. Але що Зеленський робить правильно, що він спочатку робить публічну заяву із найближчими союзниками, а потім інші вже будуть змушені приєднуватися. І це, перш за все, стосується постачання танків та ракет далекої дальності, про що було офіційно заявлено. Це стосується переходу на новий етап інтеграції з Євросоюзом, а 3 лютого в Києві буде саміт Україна-ЄС. Це стосується подальшої інтеграції в НАТО, влітку буде в Вільнюсі саміт. Як сказав Зеленський, нам треба вже не просто красиві заяви про відкриті двері, нам треба знову ж таки перехід на наступну процедурну сходинку в цьому процесі.
Але ж за великим рахунком, якщо ми говоримо про Люблінський трикутник, давайте згадаємо те, що тому передувало. Я маю на увазі ще кінець 21-го року. Пам'ятаєте, коли палко обговорювалися різні формати поза ЄС, скажімо, і НАТО процесів, поза навіть Сполучених Штатів, України, де Україна бере безпосередню участь. Це і Люблінський трикутник, і Тримор'я, і, власне, участь, можливо, нового формату і військово-оборонного, в тому числі між Великою Британією і Україною. Чи можна говорити, що все ж таки оті, так би мовити, ну, той фундамент, який було закладено практично вже півтора-два роки тому, він сьогодні спрацьовує і врешті найближчим часом ми, можливо, отримаємо реальний, не політичний зі своєю складовою, а реальний, практичний якийсь новий союз, де Україна відіграватиме домінуючу роль.
Безумовно, розглядаються всі формати, і дійсно статут НАТО і статут Європейського Союзу не забороняють його членам заключати нові двосторонні, тристоронні чи там на 5 країн союзи, в тому числі з жорсткими гарантіями по безпеці. І тому, якщо до членства в НАТО нам ще є кілька кроків, а ми зможемо домовитися із Польщею, з Британією чи з іншими союзниками про тісні союзи вже в цьому році, це, звичайно, також буде плюс. Але в наших стратегічних цілях залишається щодо економіки і цінностей це членство в Європейському Союзі, і щодо безпекових гарантій чи членство в НАТО.
Пане Ігоре, ми бачимо, як Росія бурхливо реагує на ту міжнародну підтримку, яку сьогодні у вигляді озброєння отримує Україна. Ми чули їхню істерику з приводу Франції після того, як Франція передала артилерійські установки Україні. На вашу думку, якими методами сьогодні росіяни намагаються дискредитувати наших міжнародних партнерів і впливати на них?
Ну, звичайно, Росія продовжує підвищувати ставки, продовжує лякати. Вона лякала загостренням ядерним. Це не спрацьовує. Всі країни, навіть Китай, сказали, що вони не посміли навіть лякати ядерною зброєю. Росія навіть лякає розпадом самої Росії, що ця ядерна зброя виявиться в руках там десятків місцевих баронів. Росія лякає розширенням конфлікту. І, на жаль, зараз зростають ризики того, що Росія може здійснити якусь гібридну інтервенцію в Карабаху. Останнім часом звідти лунають досить тривожні події. Новини з одного боку лунають заклики, що в Карабаху треба роздавати російські паспорти мешканцям вірменського походження, які там залишилися. Лунають заклики, що їх там дуже багато, що їх там 120 тисяч, хоча міжнародні організації говорять про 40 тисяч. Лунають заклики, що там відбувається гуманітарна катастрофа через те, що екоактивісти блокують Лачинський коридор. Хоча, знову ж таки, міжнародні організації стверджують, що гуманітарні вантажі проходять вільно, і це екологічний протест. Тобто після нагнітання такої ситуації ми це бачили, що відбувається в Україні, коли потім заявляють російські війська, що треба терміново рятувати жителів Криму, там з'являються зелені чоловічки, і відбувається така повзуча агресія. І тому це один з інструментів Росії, вона зацікавлена в тому, щоб глобалізувати конфлікт і створювати нові гарячі точки в тих анклавах, які вона змогла створити за останні 30 років на своїх кордонах.